У минулому Бог багато разів і різними способами спілкувався з нашими предками через пророків. Та цими останніми днями Він знову говорив до нас через Сина Свого, якому призначив у спадок усе суще. Та й весь світ Бог створив через Сина Свого. Він – сяйво Божої слави і точна подоба сутності Божої. Все на світі тримається через могутнє Слово Сина Божого. Він дав людям очищення від гріхів і за те посів своє місце по праву руку від Всевишнього на небесах. Він був набагато величніший за ангелів, так само, як і ім'я, що він успадкував, є найвищим від їхніх імен. Бо до кого з ангелів Бог звертався колись такими словами: «Ти син мій, сьогодні я став твоїм отцем». Або про кого з ангелів говорив він таке: «Я буду батьком йому, а він стане моїм сином». Та й знов ж таки, коли Бог приніс свого первістка в світ, він сказав: «Хай усі ангели Божі вклоняються йому». А про ангелів Бог сказав: «Він робить ангелів своїх вітрами, і слуги його стають спалахами вогню». Разом з тим про сина сказано так: «Престол твій, Боже, то є твій престол на віки вічні. Закони праведності – то закони твого царства. Бо праведність ти цінував завжди, і завжди ненавидів ти кривду. Тож Бог, твій Бог, тебе обдарував такою великою благодаттю, як більш нікого з-поміж твоїх побратимів». І ще: «Спочатку, Господи, Ти заклав землі основу, і небо також плід Твоїх зусиль. Колись настане їм кінець, а Ти залишишся навічно. Вони геть зносяться, немов старе вбрання. Ти згорнеш їх, мов плащ, і тоді заміниш шатами новими. А ти ніколи не міняєшся, і нема кінця твоїм рокам. До кого з ангелів Бог звертався з такими словами: «Сядь по праву руку від мене, доки не покладу я ворогів твоїх до ніг твоїх». Ангели є духами, які служать Богу. Він посилає їх на допомогу тим, кому призначено здобути спасіння. Через